З вами Максим Гвоздецький, і це Фізика Live. У житті ми можемо спостерігати різні види руху, залежно від траєкторії. Прямолінійний – траєкторія руху – пряма лінія, та криволінійний – траєкторія руху – крива лінія. Спостерігаючи за криволінійним рухом, можна виділити ділянки, де тіло рухається по колу або частиною кола, дузі кола. Рух тіла по колу – це такий криволінійний рух, під час якого тіло рухається коловою траєкторією. При цьому такий рух може бути як рівномірним, швидкість за значенням не змінюється, та нерівномірним, швидкість за значенням змінюється. Рівномірний рух тіла по колу характеризується періодом та частотою обертання, причому вони є взаємооберненими величинами. Чи зустрічається рух по колу у повсякденному житті? Чи можемо ми використати отримані знання на практиці? Звісно, так. Дізнаймося про це. Зараз дуже складно уявити наше життя без електричних приладів. Вони полегшують наше життя. Один з таких приладів – пральна машина. Від першої механічної, створеної в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році, до сучасних, вона змінилася за конструкцією та зовнішнім виглядом. Проте принцип роботи залишається незмінним – обертання води та речей під час прання. Під час роботи сучасних пральних машин обертова частота її барабану складає від сорока п'яти до шістдесяти обертів на хвилину. Аби білизна не перекручувалася і тканина одягу не пошкоджувалася, барабан виконує реверсні обертальні рухи. Спочатку обертається за годинниковою стрілки, а після короткої зупинки змінює напрямок на протилежний. Після прання білизни та полоскання відбувається процес віджиму за високої обертової частоти барабану до тисячі чотирьохсот обертів на хвилину. Пам'ятайте, що для кожного типу тканини свій режим віджиму і, відповідно, своя частота обертання барабану. Тому перед пранням обирайте правильний режим роботи пральної машини, щоб не пошкодити тканини одягу. Перейдімо на кухню до наших помічників. У процесі своєї роботи вони виконують обертові рухи – міксер, блендер, кухонний комбайн. Ними користуються для змішування потрібних інгредієнтів. Частота обертання лопатей у подібних приладах може бути різна. Наприклад, для змішування і подрібнення м'яких овочів та фруктів потрібна низька частота обертання ріжучих елементів. Це дозволяє продуктам подрібнитися і змішатися, але не перетворитися на пюре. А ось що станеться, якщо ми збільшимо частоту обертання.
Ми отримали пюре. Тепер ми в майстерні. Надійним помічником у створенні отворів на стінах та різних деталях для нас стає дриль, свердло якої виконує обертові рухи. Частоту обертання свердла потрібно враховувати під час користування. Наприклад, м'які матеріали, дерево чи пластик, потребують високих частот обертання свердла. Це дозволяє уникнути його застрягання та забезпечує більш гладке сверління. Ми замінили свердло та перейшли до металевого профілю. Різні види сталі краще обробляти за низьких частот обертання, бо висока частота обертання призводить до перегріву свердла та самої деталі. Низька частота допомагає уникнути цієї проблеми та зберегти кращий контроль над свердлом, що забезпечить ефективне свердління. На частоту обертання також впливає діаметр та тип свердла. Враховуйте це під час виконання ремонтних робіт. У майстерні можна знайти ще один електроінструмент, який виконує обертові рухи. Це кутова шліфувальна машина. На корпус інструменту кріпиться круг, який в процесі роботи обертається. Частоту його обертів можна регулювати залежно від потреб. Під час використання машинки для різання металу від місця дотику кругу з металом обов'язково будуть з'являтися іскри. Це частинки металу, які відділяються від самої деталі. Швидкість їхнього руху буде направлена по дотичній до кола. Якщо круг обертається проти годинникової стрілки, іскри летітимуть від вас. Якщо ж круг обертається за годинниковою стрілкою, то іскри будуть направлені на вас. Враховуйте це під час роботи з інструментом. Пам'ятайте, що не можна перебувати на одній лінії з інструментом або позаду нього. Користуйтеся допоміжним устаткуванням, захисними окулярами та рукавицями. Давайте спробуємо! Для яких електроприладів ще потрібно враховувати частоту обертання? Подумайте та залиште коментар. І, звісно, не забудьте підписатися на канал. Виявляється, швидкість обертання напряму залежить від відстані до осі обертання, радіуса кола. Що більша ця відстань, то вищої швидкості набуває тіло, що обертається. Цю особливість руху тіла по колу враховують спортсмени під час метання молота. Взявши руки молот, атлет починає обертатися, поки знаряддя не досягне потрібної швидкості. Швидкість тіла, що обертається, як ми вже знаємо, завжди направлена по дотичній до кола. І це потрібно пам'ятати, коли молот відпускають.
А тепер до прикладів з транспортом. Колеса автомобіля також виконують обертовий рух. Під час подорожі ґрунтовою дорогою після дощу є неабиякий ризик того, що він застряне в багнюці. Якщо ви вирішили допомогти виштовхнути його з багнюки, то пам'ятайте, під час руху автомобіля уперед колеса штовхатимуть ґрунт у зворотньому напрямку. Тож краще не стійте ззаду автомобіля, бо вся багнюка полетить на вас і заразом може летіти і каміння. Оце вже буде небезпечно для вашого здоров'я. Звернімо увагу на рух двох коліс різного діаметру. За один оберт колесо більшого діаметру здолає більший шлях, ніж менше колесо. Тому не бажано замінювати колеса в автомобілі на ті, що відрізняються за діаметром від заводських. Із колесами з більшими за заводський діаметром автомобільний спідометр може показувати відмінну від реальної швидкості руху. Колеса різних діаметрів, встановлені на одну вісь, впливають на роботу систем антиблокування гальм та системи стабілізації. А це може призвести до неправильної роботи цих систем та створення аварійної ситуації. Рух по колу зустрічається набагато частіше, ніж ви думаєте. Просто подивіться навколо. На цьому все. Па-па!